Вітаю, друзі! Покажу вам зараз огляд одної з закупок. І скільки це все коштувало. Скільки за, за, що ми за це дали гроші. Так, поїхали. Нержавейка восьмерка і десятка. По кругу закрив по сорок гривень. Так, по сорок. Це, я так розумію, все вибрала людина зі свинця, тому що притащила кучу так все в кучі. І дивіться, свинець закрив йому по п'ятдесят. Я так розумію, що це все було в нього свинець. Олово закрив йому отаке от по сімсот п'ятдесят. По сорок закрив я по двісті п'ятдесят, по шістдесят по чотириста тридцять, по тридцять по двісті гривень. Далі. Це, мабуть, все-таки людина все це з залізяк ви- вишкребла. Дивіться, це з желіза. Це сімдесят дев'ять ен ем двісті сімдесят гривень. Отакий нікільок купили ми по чотириста гривень. І ось іще мішочок тридцять три кілограма. Людина думала, що це олов'яшка, але це отакий ось абсоси кадмію. Таке я в нього закри... купив по шістдесят гривень. Якщо у вас є такі метали та сплави, предла- пропонуйте, залюбки купимо. Торгуємо та купуємо, продаємо та купуємо метали та сплави не тільки на в себе там на складі, але й по новій почті та іншим перевізникам. Купляємо метал та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Всього-всього. Ага, саме головне не сказав, що ж ми за це все дали гроші. Оце за, за цю всю кучу лахміття, що вам показав, ми віддали вісім тисяч вісімсот гривень. Так що так, кого є лахміття, тяніть його сюди.